Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про Різдво. Ось послухайте цікаву історію, яка називається «Про що розповів Різдвяний ангел».
Наближалося Різдво. За вікнами кружляли маленькі пухнасті сніжинки. В хаті відчувався смачний аромат куті та вареників. Мама завершувала останні приготування на кухні, а маленький Іванко читав «Ніч перед Різдвом». Історія про скупого Скруджа на той час уже була прочитана та відкладена, а знаменита різдвяна скринька ще чекала своєї черги. Як бачимо, цього року Іванко вирішив як слід приготуватись до Різдва, запланувавши прочитати чим побільше книг про свято, а також переглянути багато тематичних фільмів. Йому дуже хотілося дізнатися, що саме ми святкуємо в цей день, однак свято наближалося, а таємниця залишалася нерозгаданою. Хлопчик засумував і відклав книгу. Раптом його погляд зупинився на невеличкій ялинковій прикрасі. Це був красивий ангел, що тримав в руках зірку. Ось кому точно відома справжня історія Різдва Христового. Для дітей важливо вірити в чудеса, тому Іванко сказав ці слова майже на повному серйозі, хоча потім сам засміявся своєї наївності. Яким же було його здивування, коли маленький іграшковий ангелик відповів йому: «Звісно, знаю, адже це саме я запалював яскраву різдвяну зірку, що розповіла світові про народження Спасителя». «Чиє народження?» – перепитав здивований хлопчик. Він з усіх сил намагався переконати себе, що все, що відбувається, йому просто сниться, адже відколи ці ялинкові іграшки вміють розмовляти? Але його добре та ніжне серце підказувало йому прислухатись до слів маленького ангела та повірити в казку, адже на дворі Різдво. «Якщо тобі цікаво, – продовжив ангелик, – я поділюсь цією захоплюючою історією з тобою». «Звісно, я так мріяв дізнатися, що ж відбувалося у ніч перед Різдвом. Чому це свято таке особливе?» – вигукнув Іванко, зовсім забувши, що ще мить назад він сумнівався в реальності того, що відбувається. «Тоді вмощуйся зручненько і слухай».
Це було багато-багато років тому, більше ніж 2000. Людям у ті часи жилося важко, тому вони вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який зуміє змінити їхнє життя на краще та визволити з неволі. І ось цей день настав. Тоді я був зовсім маленьким ангеликом і мало що розумів, але зате добре пам'ятав ту знаменну ніч. Всі ангели, що живуть на небі, дуже переживали та готувались до чогось грандіозного, а мені доручили всього лиш запалити зірку. Спочатку я засумував, адже в цьому не було нічого цікавого. Зірки я запалював кожної ночі, великі і маленькі. Але тоді старший ангел пояснив, що буде незвичайна зірка. Саме вона повинна звістити світ про народження Месії. Після того, як на небі засяяла надзвичайної ясності зоря, ангельський хор спустився на землю і почав співати пісень, що звеличували народження Спасителя світу. Я з непереборною цікавістю пробрався наперед, щоб теж побачити цього сміливого героя, що зібрався врятувати світ. Яким же було моє здивування, коли перед моїми очима опинився невеличний палац і лицар на білому коні, а невеличкі ясла з маленькою дитиною. Я знову засумував, але старші ангели пояснили мені, що цієї ночі народилась не проста дитина, а надія цілого людства, надія на краще життя, справедливість і перемогу добра. Іванко був дуже щасливий. Тепер він знав, що святкують кожного Різдва.
Отже, тепер, малята, ми з вами знаємо, що на свято Різдва ми святкуємо День народження Ісуса Христа, Спасителя всього людства. Я вас вітаю з цим світлим святом і кажу вам до побачення!